Друзі, всім привіт! Мене звати Ярік Зорка, ваш, сподіваюся, улюблений гід, блогер, волонтер в Австрії. Сьогодні в нас відео про похід в Альпи. Високі, красиві, з водоспадами, з каменями і саме головне, з такими живописними озерами, як за моєю спиною. Сьогодні ми з вами йдемо на Olpererhütte. Це одне з найвідоміших інстаграмних місць в Австрії. Тут всі приходять, вдягаються красиво, роблять фото в інстаграмі. Ми теж зробили, дійшли. Так, людей багато, треба почекати. Отже, друзі, бажаю вам приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтеся. Якщо не подобається, в кінці відео можете лайк забрати назад. Поїхали! Отже, наш підйом до мосту та хатинки починається з оплати платної частини дороги. Ну, це нормально, в Альпах часто якісь там відрізки дороги або красиві панорамні, або просто от як тут, аби добратися туди, коштують гроші. Ми заплатили 14,50, але це все не все. А тут пускають машини за розкладом, тобто у нас є квиток, і нам сказали, що треба чекати десь 6 хвилин. Aber muss man ein bisschen warten, ja?
Ja, 6 Minuten noch.
А, 6 Minuten, окей. Аби наступну порцію машин пустили туди наверх, бо зазвичай там ну, досить вузько, не так багато місця для парковки, для роз'їзду машин. Тому тут такий рух організований і вам дають такий спеціальний квиточок. Та не всі готові чекати, хтось сплюнув, розвертається і їде вниз. Питання, чи можна автобусом? Так, автобусом можна. Отже, ми запаркувалися. З парковкою тут не те, що все добре, бо люди стоять просто вздовж дороги, тобто тут вже всі парковки зайняті. Але добре, що тут все організовано, ходять такі парковочні шерифи і роблять тут порядок. Але головне, що ми бачимо перед собою прямо коли вийшли з парковки. Дивіться. Друзі, наша ціль – це Olpererhütte, високо в горах, з мостом, хатинка, готель, ресторан. А дивіться, як цікаво, хтось написав тут туди йти 1,5 години, а потім перекреслено 3 години. Насправді, мій навігатор показує, що нам йти таки 3 години. Я не знаю, може це помилка, може це якийсь прикол. Ну, тобто це має бути таке важке сходження. Нас чекає 500 метрів вверх підйому. Ми почали десь на 1800, закінчимо на 2400 приблизно, да? Тому це має бути така, ну, досить важка прогулянка. Пам'ятаєте, друзі, як той челендж є у Тіктоку, коли люди роблять перший ковток алкоголю перед початком вечірки і потім показують себе Вже в кінці вечірки і роблять останній ковток алкоголю. Отже, це початок сходження і мій ковток води. Ну, поки підйом досить комфортний, тобто ми йдемо ще лісом, але тут з каменів ніби такі сходинки зроблені. Все промаркировано, тобто йти поки комфортно. Перший кілометр. Але перший кілометр він завжди такий, <laughs> ніби все легко, комфортно, але веселощі починаються далі. Трохи напрягає той момент, що вниз йде людей сильно більше, ніж вгору з нами. Це такий маркер, по якому можна зрозуміти, що ви вийшли на маршрут пізненько. Бо взагалі на такі високі і довгі підйоми краще починати підійматися не о 12, як ми, а десь, ну, хоча б о 9. Аби у вас був запас часу, аби ви, як я одного разу, не заблукали в темряві в горах. Ну, а хто як ми любить і поспати, і хоче і гори подивитись, той трохи ризикує. Але якщо ви це відео бачите, то ми повернулися і все з нами... Ой! <laughs> І все з нами добре. Але краще ще один лайфхак вам, друзі, краще дивитися під ноги, а не у камеру. Ага, ну он жінка з собакою, з двома дітьми маленькими, тобто я впевнений, що цей маршрут ми подужаємо, або вони теж такі самонадійливі, як і ми. <laughs> Вже попереду видно наші 2000 метрів, тобто приблизно цю лінію, бо закінчується ліс і починається просто каміннячко. Так, друзі, одразу вам ще одна практична порада. Аби сходження було в кайф, треба три речі. Ні, чотири. Спорядження, вода, слідкувати за темпом і робити паузи. Тобто невеличкі привали, де ви будете трохи відпочивати. Як це робимо ми періодично? Місцями прямо є організовані місця відпочинку, такі лавочки. Можна посидіти комфортно, майже як у місті, але високо в горах. А ось спеціальна окрема лавочка із видом вже на нашу кінцеву ціль на Olpererhütte. Оскільки в нас тут є тваринки, ці ховрахи, то собак просять тримати в намордниках та з поводками. Ей! Ей, ховрашки! Ви де? Оскільки ціни на житло в Австрії дуже ростуть, то хтось собі почав будувати будиночок в горах сам з підручних засобів.
Що хотів сказати вам, оскільки місце туристичне, популярне, тобто тут ми зустрічаємо не тільки тих, хто ходить по горах, ну, з якоюсь підготовкою, ну, тобто місцеві, скажімо так, да, там, а просто туристи, які там в звичайному одязі, без води, <laughs> без нічого. Ось тому людей, звичайно, багатенько. Але це одне з найінстаграмніших місць у цьому регіоні. Цей місток, взагалі на фоні озера. Ось тому, ну, це було передбачувано. Окрім того, сьогодні вихідний, і це додало нам трохи людей. Тобто ми були до цього готові. Подивимося, як воно буде на мосту на тому. Там, мабуть, буде велика черга для охочих зробити те саме фото. Наша ціль все ближче і ближче. Там є пиво, їжа і той самий головний фотопоінт. Але ж ми з вами, звичайно, йдемо туди не для однієї фотографії, як якісь там раби Instagram, а із великої любові до гір, до активного образу життя та до моїх відосів, сподіваюся. Ну і одразу про мінуси туристичного місця. Сісти в ресторані тупо нема де. Так, ну як то кажуть, хто останній на мостик фоткатися, <laughs> черга з тих, хто планує робити фото, а там ті, хто будуть фотографувати, бо тут треба правильний ракурс взяти. Десь так виглядає цей конвейер <laughs> з боку тих, хто фотографує, тих, хто фотографується зсередини. В принципі, є спеціальні пози, як треба фоткатися. І дівчата в інстаграмному вбранні, ну, одразу зараз нам всіх покажуть. Ми все ще в черзі на міст, тому якщо розраховуєте зробити фото там, то закладайте десь півгодинки постояти. Ну, в нас так зараз, я вважаю, що людей багатенько. А ось цей фотоконвейер з іншого боку. Швиденько міняються люди. Аби у всіх вийшли красиві фото. Місток, де всі роблять фото, називається Кебамабрюке. Чому? Я не знаю, <laughs> я не знайшов цієї інфи. Але, що цікаво, його побудували у 2007 році. Тобто він досить новий. Уявляєте, як одна інженерна споруда може змінити долю, <laughs> ну, такого маршруту туристичного і конкретно цієї хютти, ну або готелю-ресторану в горах. А ось там же починається готель, на другому поверсі можна зупинитися. Воу!
Звичайної кухні ми взяли якийсь тирольський сир з пліснявою. Але знаєте, ніби їж дуже-дуже заплеснівілий сир, який вже треба викинути. <laughs> Але смачно. <laughs> Привіт, овечка. Як ти? А, вас тут багато. То розумію, розумію. Клас. То люди біжуть вперед, на автобус спізнюються. Добре, що ми на авто. В принципі, десь третина підйому або спуску, як для нас зараз, перед нашими очима. Ось там тропинка, потім далі стежка. Ні. Ось там стежка, потім далі, далі, далі вона йде така ізвіліста. І заходимо в ліс. Ну і в лісі ще там десь хвилин 30 треба йти. Ну і ще останній відрізок, це вже до хатинки. Ну, тобто, я вам так скажу, це не найважчий маршрут, на якому я був. Ну, тобто він такий, я б навіть сказав, дуже лайтовий, але треба розуміти, що краще сюди йти з нормальним взуттям, бо тут майже весь час йдеш по камінню. Ось, і є шанс підвернути ногу, і є шанс, от як тут, <laughs> посковзнутися. Обережно. Отут скрізь такі струменці проходять через ці стежки. Тобто треба бути уважним. Ну і нормальне взуття мати. В іншому, ну така дуже лайтовий підйом, навіть з дітьми тут підіймаються люди, з собаками, тобто взагалі не проблема. Вийде майже в кожного, хто готовий десь 2-3 годинки йти наверх. Ну а для різноманіття давайте ще завітаємо на дамбу, яку ми весь час бачили з вами з гір. Величезна, красивезна, довжезна, з красивою водою. Ну, а такі штуки завжди викликають в мене інтереси. Я багато таких вже бачив, але весь час я зупиняюся, дивлюся, роблю фото. Ну і сьогодні знімаю для вас це відео. Це резервуар, який збирає воду, яка потім під тиском іде вниз і там вже розкручує турбіни гідроелектростанції. Тобто суть цих озер, вони високі, вони глибокі, аби збирати гірську воду, потім пускати її вниз і для нас виробляти електроенергію. Є фотопоінт, сідаєш отуди до чувака, тут висота є 1790 метрів. Тут є камера, тискаєш на кнопочку і робиш тут селфі. Ну і, напевне, основне питання, чи варта ця подорож того виду, який ви отримаєте зверху. Скажу одразу, якщо ви такий фанат хардкорних походів, не любите багато людей, мабуть, вам не дуже сподобається.
З іншого боку, ну там зверху красиво, підійматися не важко. Іде багато дуже людей, туристів, які там взагалі не підготовлені, тобто без одягу, без води, <laughs> без нічого. І таке відчуття, що це для цих туристів, в принципі, перший і останній похід в гори, <laughs> аби зробити ці всі фото там зверху. Мені по ітогу, в принципі, сподобалося. Був красивий підйом, красивий фотоспот, не дивлячись на там усі проблеми з ним, <laughs> типа черг. Тому, напевно, можу порадити. Але майте на увазі, що це цілий день, і це в Тіролі, це далеко від цивілізації, це така тупікова дорога, тобто далі там нікуди не поїдеш. І якщо ви туди їдете, то їдете саме туди і витрачаєте багато часу на дорогу. В іншому, можу рекомендувати цей міст і Olpererhütte як вашу наступну дестинацію для подорожі. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Для вас це було відео на моєму каналі. А для нас це була подорож, ну, десь приблизно 7 годин з візитом на дамбу. Тобто часу для цього треба, ну, хоча б день. А як я і казав, в принципі, цей трек витримає будь-хто, там були діти, тварини, тобто це не супер важко. З вами був Ярик Зорка, ваш гід, блогер, волонтер в Австрії. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, колокольчики, все, що треба, коментуйте. Сподіваюся, вам було цікаво і слава Україні!